Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте я вам покажу всі речі, які я маю для заточки ножів. Я <clears throat> не є фанат, так, я не ножеман, але дещо є. От щось купував, щось мені подарували, і давайте я вам покажу, може, щось буде цікаво вам. Це заточний станок від В'ячеслава. Я приведу посилання на його сторінку в Фейсбуці, ви йому пишете в особисті повідомлення, і він вам відповість, де це можна взяти в нього. Він виготовляє, бачите, це точильний станок типу Apex. Тобто тут ставимо, кріпимо ніж, отут, принцип дії, підтягуємо опор, кріпляємо рівненько. Тут встановлюємо камінь, так. Ну, в даному випадку тут шкіра, ну давайте встановимо камінь. От камінь 800, так, ставимо. От. І починаємо акуратно проточувати. Потім по черзі беремо камені від грубшого до дрібнішого, то так, якщо не затягуючи. Для чого, кому потрібен цей станок? Він потрібен, чи всім потрібен? Не всім потрібен, але хто хоче мати акуратну ріжучу крайку, так, ножа. От я на тому, наприклад, точив останній раз цей ніж. Бачите, отут все воно акуратненько ріже, чеки, <laughs> ті магазинні чеки ріже прекрасно, так що от для того воно і потрібно, щоб ідеально була ріжуча кромка. Тому що якщо от говорять, а я там до краю горнятка заточу чи на порозі, так заточити. Не спорю, буде різати все, що потрібно. Але воно акуратно вам не буде. Ви зразу це все познищите собі. Так що для такого потрібні, наприклад, станочки. До станочків, дивіться, який в мене є набір каменів з алмазним напиленням. Це не плутати з алмазними каменями, які мають в своїй основі алмази. Тут просто алмазне напилення. Це є китайські камені. Вони недорогі, можливо, не настільки стійко тримають свою здатність заточувати, так, але на якийсь час, особливо так як я любитель, я за гроші нікому не заточую, то цього може вистачити і на рік, і на два. Є різної грітності, 150, 400, 800, 1500. Воно потім з часом отут вже оці напилення алмази злітають і вже їхня ефективність зменшується. Тоді для того я собі купив от ще один набір запасний, запакований, я навіть не відкриваю, від компанії C-Tools. Є. Для полірування ріжучої крайки в мене є шкіра, така гладша шкіра, шкіра ворсиста, оце я на OLX купував. Тут потрібно пасту Гоя, намазати пастою Гоя. І це є рубінова кераміка. Я це також на сайті OLX купував. З 3000 грітність. Тобто тут вже можна довести такого до блискучої поверхні, так що воно буде вже там брити. Його потрібно ще вирівняти, напевно, на склі. Ну, то про це далі. Тобто оця рубінова кераміка, вона є міцна і вона дуже слабо зношується. Тобто це купили і вам надовго її вистачить. Дуже в неї хороша якість, дуже багато хороших відгуків. Рубінова кераміка, поцікавтеся цим питанням. Тепер, що в мене є з природних каменів? З природних каменів, оце я купував сам, це є мікрокварцит. Грітність тут, шорсткість приблизно 3000 гріт. Це мікрокварцит, це природній міцний камінь. І Використовую його з маслом. Тут видно, вже трошки спрацювався, видно вам, не видно. Треба буде його вирівняти. О, це 3000 гріт. А оцут деякі речі, які мені подарували. Це мені подарував В'ячеслав. Оце робить, що ці робить заточні станочки, так? І він десь побачив, що я робив огляд в інтернеті на ці заточні станочки. І він мені, оце, крім того, от, оце він мені все подарував. Це є все мікрокварцит, камені мікрокварциту для отаких заточних систем. 3000 гріт, 2000 грітність, грітність 1000 і грітність 800. От дуже такий гарний, все. Це взагалі вже з фасками все підготовлено. Тільки їх треба буде ще вирівняти на склі. І це він мені подарував, це вже, наскільки я розумію, це є оксид алюмінію, марка 25А. Ну, це можна його також використовувати, бачите, він менших розмірів, як похідний мусат. Ну, тут грітність дуже висока, він дуже шорсткий, десь, по-моєму, 240 грітність. Тобто він такий шорсткий. Але для польових умов, щоб заточити ніж, то він прекрасно підійде, як мусатик, наприклад. Їх вже треба використовувати з маслом. Також в таких системах ставиться, так, і використовують. А це оксид алюмінію, марка, по-моєму, 95А. І це дуже він має шорсткий, це для обдирочних робіт. Тобто, якщо вам потрібно багато знімати металу, так, він прекрасно підійде. Він має хорошу міцність і тривалий час буде зберігати свою, ну, буде виконувати свої функції. Зносити його непросто. Оксид алюмінію рожевий. Обійшовся, якщо вам цікаво, 200 гривень мені оцей камінчик. Для того, щоб не точити ножі, а поправити, є така річ, як мусат. У мене є мусат кухонний, тобто такий великий, бачите. Взяли ніж і легенько сюди. Мені незручно показувати, тому я так трошки це роблю тут халтурно, переді мною камера і штатив. Так що, о. І ми отак легенько, сильно не тиснучи, ми підправляємо ріжучу крайку, і воно після того ріже краще. Якщо ж ми знаходимося не на кухні, а знаходимося десь в похідних умовах, то в мене є дві речі. Одну я використовую, іншу поки що не використовую, але є, нехай є. Це камінь, оригінальний камінь від компанії Opinel, та що робить ножі Opinel, так? Виготовляється в Ломбардії, Італія. Грітність десь приблизно, це натуральний камінь, водний, натуральний водний камінь. Грітність приблизно 1000 гріт. Ставимо на руку і так само тут точимо. Але я в даний момент я використовую кишеньковий такий мусат з алюмокераміки. Бачите, от тут видно. І він, якщо потім засалюється, його помили водою з губкою, водою з милом і все. От. Він також буде вам довго служити. Грітність тут 1200, по-моєму, гріт. Такий кишеньковий. Для кишенькового використання. Наступна річ, це також, до речі, подарував В'ячеслав. Я ще тим не користувався, руки до всього не доходять. Там ще в мене такі сімейні, скажімо так, батько трошки інсульт хватанув. Вже все краще, набагато додав, але трошки нема в мене на все часу. Одним словом, це також шикарний подарунок від В'ячеслава. Спеціально окремо зроблю ще про це ролик, так, але поки що це треба мені цим спочатку покористуватися, подивитися, як воно піде, і я зроблю ролик. Тут є дві, це такий дощечка з шкірою. Так? Одна сторона гладка шкіра. Гладка шкіра для того, щоб зняти заосенець. От коли ми точимо, там в кінці зняти заосенець. А отут є жорстка така шкіра, бачите, от вона, видно, видно. Тут же можна, тут потрібно нанести пасту гої. От є. Наносимо, і тут же можна полірувати, наприклад, ножі, доводити їх до такого стану, що вони можуть вже брити. Так само можна теоретично тут і ті. Доводити, наприклад, небезпечні бритви. От все таке. Тільки нанести отут пасту гої і все. Або тут легенько можна знімати заосенець на шкірі. Також така річ, як ми бачимо, вічна, скажімо так, і послужить довго. Єдиний один тут є нюанс. Ну, я кажу, я зроблю окремо ролик про це. Робимо проти. Якби якщо ми сюди візьмемо, ми його порозрізаємо ту шкіру. Тому треба на перших порах дуже акуратно, щоб проти шерсті, чи за шерстю робити, а не проти шерсті, ну, умовно кажучи. Також в мене є порожні, то я собі, де я купував? А, на сайті Prom.ua, по-моєму, на Prom.ua купував отакі порожні алюмінієві бланки. Для чого вони потрібні? От на них ми можемо, наприклад, наклеїти оці камінці. Бачите, наклеїли, наприклад. От, видно? Давайте відсуну. От тут клеїться на двосторонній скотч 3M, і тоді вже можна використовувати в таких станочках. Їх камінці в даному станку від В'ячеслава можна користуватися ними і без таких платформ алюмінієвих, без тих бланків, але можна собі наклеїти і отак користуватися. Можна також, де використовуються такі бланки, теоретично, от є 4 штуки, на них можна наклеювати, але тільки якісний шліфувальний папір, так, різної шорсткості. Тобто грубший, середній, дрібніший, ще дрібніший. І можна обійтися бюджетно без цих камінців і точити тільки ним. Потім вони зносяться з часом, цей наждачний папір, так, і ви зняли, і інший поклеїли. І отак в такий бюджетний варіант точіння. Олійка Johnson's – це для того, щоб її використовується з масляними каменями. Чуть-чуть капнули, небагато не потрібно, там одну-дві капельки розтерли і з масляними каменями, от той же мікрокварцит, можна використовувати. Також із приладів в мене є мікроскоп, за допомогою якого ми можемо дивитися, що там робиться, коли ми точимо. Він недорогий, там буквально щось 5, по-моєму, 5 доларів обійшовся, так що я думаю, що він не викине ті гроші дарма. І також із приладів в мене є, от недавно я купив, це є кутомір. Для чого кутомір? Коли ми точимо на системах типу Apex, можна кут, щоб точний кут виставляти за допомогою програми в смартфоні, таке можна, а можна отут ставимо, так от. Ставимо, збиваємо на нуль, і тоді вже коли будемо ставити камінь, от коли ми точимо там ніж, то ми отут же потім тут також дивимося, на який кут ми точимо. Ну і остання річ, я так відтягував, не хотів я її купувати, якщо чесно, і тільки недавно воно мені прийшло, не хотів. Я вам одразу кажу, я це відтягував до кінця, але просто оскільки в мене Хороша людина мені подарувала набір каменів, так? Плюс я ще сам купив оцей оксид алюмінію, так? Якщо ви уважно подивитеся, ви побачите, що він нерівний. Бачите? Він нерівний. Його потрібно вирівняти. Де це вирівнюється? Хто в темі, той знає. Вирівнюється це на склі. Я кажу, я тягнув до останнього. Це скло, товщина щось 8 мм. Дорого воно так, в принципі, не коштує. Ну, чому я тягнув до останнього? Тому що, розумієте, це треба мати місце, щоб оце на ньому вирівнювати ті камені. Тому що камені ще, до речі, якщо ми ними заточуємо ножі, з часом отут буде сідло, воно буде вироблятися. Залежно від міцності каменю, це буде скоріше чи пізніше, але все одно час прийде. І воно отут буде сідло. І далі він вже точність та і якість роботи вже погіршиться. Тому його потрібно вирівнювати, щоб воно було ідеально рівна площина. Де вирівнюються такі камені? Можна вирівнювати на наждаку, але на наждаку потрібно притискати сильно, розумієте, таке не хочеться. Можна вирівнювати, спеціальні вирівнює камені, там, по-моєму, з карбіду кремнію є. Але найпростіший такий спосіб — це є от скло. Берете рівне скло гартоване, і для нього потрібні порошки карбіду кремнію. Воно все коштує відносно небагато, як один такий більш-менш нормальний ніж, щоб ви розуміли, недорогий ніж, плюс-мінус такий ніж, то, ну і так точно вам не буду говорити, тому що ціни змінюються. Ну це не є, але і цього вистачає, якщо ви, отак як я, не є суперножиман, там, не точите на замовлення, так, то цього вистачає на роки, а можливо і десятки років. Скільки вам того треба. І от я собі купив набір порошків карбіду кремнію різних розмірів: 46, 320, 600 і... Ой, так от треба. О, <laughs> 46, 100, 320 і 600. Тобто, яка схема? Схема роботи. Хто знає, той знає, а тут я коротко тільки пройдусь. От, наприклад, от купив реально, от купив я цей камінець у В'ячеслав. До речі, підпишіться на його сторінку, в нього деколи є такі речі, що ви в магазині не купите. Розумієте, він десь має доступ до тих радянських ще запасів, ще радянського періоду. Наприклад, це також з якогось радянського інструменту зроблено, розумієте? І він, чи там ота алюмокераміка, також це радянських часів. І він має доступ до того. І ви собі підписалися, він там щось викинув, якусь річ. От це було обмежено. Це було, він продавав буквально там, можливо, два десятки тих. Все, розібрали моментально, все. Хто встиг, той встиг, я встиг. І таке. Добре, дивимося. Значить, принцип роботи. Зараз я ще не буду показувати, я цим ще не користувався. Кажу, не на все в мене є час на даний момент. Сюди даємо трошки води, можна з пульверизатора, тоді трошки, не багато, кидаємо порошку. Так? Спочатку грубо. Грубий порошок йде на грубий камінь, на дрібний камінь йде дрібніший порошок. Карбіду кремнію трошки кидаємо і вісьмерочками, так, різними. Головне не повторюватися, не повторювати, щоб тут не було, щоб воно рівномірно вам його вирівняло. Тому що якщо ви будете тільки в одному напрямку робити, чи так, чи так, по-любому якась сторона виробиться скоріше. Розумієте? А щоб вона не виробляла скоріше, вісьмірочками, різними формами і сильно не тиснемо. Все. І тоді єдине, знайти собі місце. Це не робиться, зразу вам говорю, в ванні. Так, хоча тут буде води багато, то все, в ванні це не робиться, тому що ванну знищите. І вас виженуть з дому. Або робити десь в гаражі, десь на природі виїжджати, ну, десь Поза кімнатою, або ну, можна в ванні, якщо не в ванні, а в умивальнику. Якщо у вас з нержавійки умивальник, так, то теоретично це можна ще тому. Тільки не в ванні цього не робіть. Так що отакі в мене всі речі. По-моєму, зараз я гляну, нічого не забув з такого. Де ж чимось користувався, чимось не користувався. Щось, як ви бачите, мені хороші люди подарували. Так що, якщо у вас є якісь зауваження, то пишіть. Все, всього найкращого.